Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в 7 класі. Урок номер 4, експериментальна робота номер 1. Основна тема роботи – вимірювання різних розмірів малих тіл. Мета, скориставшись методом рядів, визначити середній діаметр горошини, середній діаметр пшоняного зернятка і товщину нитки або дроту. Обладнання для експериментальної роботи необхідне для реалізації цього експерименту: лінійка, дрібні тіла, горох, пшоно, зубочистка, олівець, нитка, дріт. Перейдемо до наступного етапу. В рамках цього експерименту у нас мається назва тіла горох і поданий хід реалізації експерименту. Перше, це треба утворити ряд, поклавши впритул до лінійки горошини, виміряти довжину L ряду, порахувати кількість N горошинок у ряді і обчислити середній діаметр однієї горошини, D, яке в свою чергу буде дорівнювати загальному кількості ряду, поділено на кількість самих об'єктів. Пропишемо зміст. Ми маємо горох. Довжина ряду. Якщо спостерігати за поточним слайдом, то ми можемо отримати наступне значення. У нас горошини вкладені в ряд, де ми маємо неповне значення 12 см. Відповідно, ціна поділки у нас 1 мм. У нас запит заповнити таблицю в міліметрах. Відповідно, ми матимемо значення по ось цей штрих, яке буде представляти собою 11,9 см або 119 мм. Далі нас треба порахувати кількість об'єктів в ряді або кількість вітків. Тіл у нас в ряді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тіл у нас мається 20. І порахуємо значення. Нам треба 119 мм розділити на кількість. Поділити на 20 об'єктів. І таким чином ми отримаємо результат.
А саме це буде 5,95 мм. Наступний слайд. Перенесемо дані з попереднього обрахунку. І почнемо заповнювати для наступного ряду. Наступний ряд тіл у нас пшоно. Довжина ряду у нас складатиметься в вигляді міліметрів, це у нас матиметься значення, оце у нас 105, 106, 107 мм. Далі наступне. Кількість об'єктів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 об'єктів в ряду. Або в ряді. Розпишемо формулу. 107 мм поділено на 40 об'єктів. В результаті нам дасть 2,675 мм. Переходимо до наступного експерименту. І тут ми маємо кількість витків та відповідний розмір. Перенесемо дані з попередніх експериментів. Маємо нитку. Далі довжина ряду у нас складатиме 35-36 мм. Довжина ряду у нас вже прописана 36 мм. Ну і кількість витків нам слід порахувати, якщо б цей експеримент був реалізований не в віртуальному середовищі, а в дійсності, то ми би використовували ще спеціальну зубочисточку для того, щоб порахувати кількість витків. Так як у нас відбувається експеримент в віртуальному просторі, То ми порахуємо, використовуючи маркер. Кількість витків у нас складає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 витків. Розпишемо розрахунок. 36 мм поділити на 20 витків дорівнюватиме 1,8 мм. Переходимо до наступної частини експерименту. Тут у нас є три контрольних запитання. Чи залежить точність отриманого результату від кількості частинок у ряді? Так, дійсно, оскільки у нас отримується середньоарифметичне значення, і чим більша кількість в виборці мається значень, тим кращий показник точності, бо це буде наближено до середньоарифметичного. Але є поняття ще розбіжності, наскільки висока розбіжність між найменшою частинкою та найбільшою частинкою. Якщо розбіжність невелика, то середньоарифметичне буде показувати найправильніший, найусередньоний результат, середньостатистичний результат по всім показникам. Чому розміри тіл, виміряні у спосіб рядів, є середніми? Ну, тут якраз і малося на увазі, що ми маємо середнє арифметичне значення, тому це середнє значення по всім тілам. І третє. Визначте діаметр молекули за фотографією, використовуючи метод рядів, якщо фотографію збільшено у 50 тисяч разів. Для того, щоб визначити розмір, тут нам достатньо визначити в сантиметрах, скільки у нас займає ряд, а він у нас займає 91 мм. От, тому ми можемо прописати 91 мм, поділити на кількість елементів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Поділено на кількість 16 елементів, що в результаті нам дасть 5,68 або 6875 десятитисячних. І І оце значення треба буде, так як у нас фото збільшено в 50 разів, треба поділити на 50 тисяч. Поділити на 50 тисяч. Тобто це ми отримаємо значення 0,11375 трильйонних, мабуть, 10-мільйонних, скоріш за все, якщо порахувати кількість розрядів. Кількість розрядів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 100 мільйонних. І таким чином ми можемо ще зменшити це значення. Це у нас фактично показник міліметрів. Це показник міліметрів. Ну і далі ми можемо ще визначити меншу частину або мікрометра, або ж нанометра. Розбираємося ще з кількома моментами. Це творче завдання. Перше, запропонуйте спосіб вимірювання звичайною лінійкою товщини аркуша підручника. Якщо розбиратися з творчим завданням, то підказочкою буде наступне. У нас є загальна кількість сторінок, у нас є товщина книги, у нас є лінійка. А тепер міркуйте, як це зробити. Друге. Запропонуйте спосіб підрахунку кількості літер наближено у своєму підручнику. Тут достатньо взяти середнє арифметичне значення кількох аркушів, скільки у нас є літер в ряду, скільки у нас є рядків, порахувати, наприклад, по 5 сторінкам, а потім розділити, визначити середнє і помножити на кількість сторінок. На цьому все, в принципі, все. Домашнім завданням у вас буде проаналізувати або повторити параграф номер 3 для закріплення знань. На цьому все. Бажаю вам гарного дня, берегти себе, дослухатись до порад мудрих людей, в першу чергу ваших близьких, і до зустрічі.